Що, ти включила вже, да?
Да.
Так що, друзі, всім доброго дня. Приїхав до своєї сеструхи. Жінка мені вже каже, та тих сестер, ми як почнемо їздити, то не буде коли нам роботу робити. Так що, друзі, разом з цією чарівною жіночкою, да, я вже її цілував, правда, там поза камерою. Можу ще раз за те саме, вона каже, боліє температура. Ну, зараза до зарази не пристає, да?
Ну не ковід, не ковід, не ковід, можна нервничати.
Да, так що приїхали, як завжди, в екіпажі Олег з Гришею і його бортова подруга <laughs> Оксана, Леся Петрівна, Надюшка поза кадром. Ну і будемо знайомитися з самим головним чоловіком цієї всієї канітелі, яку заворушила Ольга Дубініна, <clears throat> Максим. Бляха, ну третя штурмова, мені вже хочеться впасти на коліна. І я обійму тебе. Я тебе підібрав, десь там не знаю, де я тебе підібрав, на якій вулиці, я маю на увазі, созвонилися, я вже привіз, да? Так що, друзі, цей автомобіль, вірніше, цей автомобіль він вже тут, який ми придбали разом з Ольгою Дубініною, придбали безпосередньо для підрозділу Максима. І що ми зараз робимо, ми будемо передавати цей автомобіль, щоб не думали, що ми десь, як завжди, пропиваємо по 10 разів один той самий автомобіль знімаємо. І знову ж приїхав тож повод провідати Олю, і так само, щоб Максим лишній раз не смикався, не їхав там з Білої Церкви, не їхав там до Шелудька забирати той автомобіль, щоб він якусь хвилинку віддав своїй родині. Ми вирішили вбити двох зайців, побачити Максима, передати автомобіль, побачити цю жінку, яка «Серега, мені надо», і все. Я кажу, да я не мені надо, це третя штурмова. Ти знаєш, що таке третя штурмова? Ну кажу, там дівчата в мене, он Надюха хоче Дацика побачить. Ну кажу, да, все нормально, значить все буде, значить работаємо, починаємо спочатку з Максима, а там вже буде і Дацик. Так що, Ольга, це я тобі, в тебе такі є, якщо треба, ти ще передам, на, прицепиш собі на спину, будеш бігати по Білій Церкві.
Що на спину, на мопед, на машину.
З миру по нитки Путіна петля, це лозунг Сергія Шелудька і його спільноти Шелудько залежних. Ну ти щось дивишся не дуже залежна від Шелудька, чуєш?
Да.
Чого це?
Ну як що це? Ну тому що нема у тебе такої наклейки.
Чуєш, у неї просто тиха, тиха така гулянка, понімаєш, не активна.
Так що, друзі, держи, це тобі теж на заборі приклеїш, бачиш, щоб я знав,
Давай, дякую.
Так, ну давайте від мене тоді.
як... Так я ще ж машину не передав, Максим.
Ну і що, вже, я думаю, що це в процесі.
А? В процесі.
Я думаю, що на згадку
Він вже назад вона не поїде?
Ой, супер.
Клас! У нас вже один такий. Ні, у нас вже є один, так. Да.
Один.
Клас.
Але мені здається, він взагалі не такий.
прапор третьої штурмової.
Ні, не такий.
Ай, крутяк, крутяк, крутяк.
Круто. Максим, дякуємо. В нас діти все збирають, вони ж клас, круто.
Клас. Так що, Надюха, є в нас ще один. У нас просто один стяг перед цим прислали Лесі Петрівні хлопці. Получилося нечайно, я навіть не пам'ятаю, як цю хлопчину звати. Хтось мені написав у коментарях про тушонку і паштет, да? І я скинув Лесі Петрівні номер. Леся Петрівна підходить до мене і каже, посилку там треба вислати на Дружківку, я кажу, це на Бахмут.
Каже, там хлопці написали, а потім вже коли почали списуватися, все-таки це були військові, я кажу, відправляємо безкоштовно. Тому що, ну як там, з миру по нитки по тіну петля, десь частково, і ми можемо там раз у 2 неділі чи у місяць собрати дебелу посилку і комусь подарувати. Так що Лесі Петрівні, вона перша отримала стяг від третьої штурмової. Так що я його передам ще своїм дівчатам, які безпосередньо роблять велику справу, це Надюха Сергійова і Віруха, ну і всі остальні. Тобто дівчата співають, Олька там просить, як ти кажеш, ну ще чуть-чуть, ну ще чуть-чуть.
Вона твоя сестра, сестра попрошайка.
Я говорю, да, і так як мене в Запоріжжі прийняли в козаки, хлопці, да, ми передавали автомобіль теж з таким знаком, тільки трошечки він, ну, цього. Вони не говорили, але на стягу написано було конкретно, і всі поняли, що це Азов. Це 12-та бригада.
Так яку кличку тобі дають?
І вони мене, а? Не кличка.
Яку кличку?
У кожного козака є, як воно, ну типу як позивний, ну хай буде зараз таке время військове, позивний. У мене ну, не було по життю, в принципі, їх школи, там був такий не дуже хороший позивний. От, ну жолудь у мене ж було, да, мені не дуже подобалося.
Ну, давай не будемо розказувати, розкажи, який щас, бо я вже.
О, і так як мене посвящали в козаки, і кажуть, кожного повинно бути ім'я, що ти смієшся?
Попрошайка, ні?
Ні!
Збирайко.
Козак помагає.
А, козак помагає.
А він їхали додому.
І сестра помагає.
Да, і цей дід такий, як тебе там, ми каже, їдемо з великим козаком попрошайкою. Це хлопці з мене сміялися. Я кажу, хай я буду попрошайкою, але мені не стидно буде, мені і моїй родині, і таким людям дивитися таким хлопцям, як Максим, в очі. Ну, я думаю, що я в першу чергу, тому що коли прошу там, скажи що-небудь там глядачам, я в першу чергу від усіх нас дякую всім глядачам, всім небайдужим українцям і всім, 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 всім людям, які безпосередньо підтримують наших військовослужбовців. Якщо я не прав, я завжди спілкуюся з хлопцями напряму, але не завжди всі хлопці можуть сказати те, що вони думають насправді. Тому що все-таки є проблема, вона є, була і буде, і якби її не було, то хлопці б не зверталися до нас. А якщо ми не будемо їх підтримувати, то що нам буде, сестричка? І... Так.
Піпі.
Біда, каже, да, буде біда. Так що...
Лисичка.
Лисичка. Так що, Максим, автомобіль.
Ні, я ще одне хочу сказати, що нам не соромно просить.
Давай, да.
Ми ж не це якби собі просить, то було б соромно. А нам не соромно просить, тому що ми просимо для хлопців.
Тобі вже можна. Кажи, Надюш.
А це зараз саме основне.
Да. А тим більше тепер в тебе є брат з позивним попрошайка. Так що тобі взагалі нічого не страшно. Взагалі нічого не страшно.
Зразу я сестра попрошайка.
Я ж тобі казала, яка в нас клікуха в Білій церкві. Циган.
Цигани, а на мене ж теж кажуть циган. І мої дівчата, типу, як цигани співають, збирають на автомобілі там хлопцям т.д. і т.п. Так що, Максим, як би ти хотів чи не хотів, я дивлюсь, ти не дуже багато балакаєш, не любиш багато балакати, більше робиш.
Да? Так що я, можливо, ти хочеш побажати нашим щось українцям і ну, як там, трохи їх розтормозити, чи там передати привіт. Там, знаєш, як Руслан Снісар приїхав додому, коли 100 грам не пив, то наче був людиною. Да? А коли випив, то став ще більшою людиною, тому що він почав говорити правду. Тому що я, наприклад, не п'ю там уже 15 рік. Чого? То, що я і так багато балакаю, а то взагалі розкажу те, що і не треба. Так що, Максюха, я тобі даю слово, можеш сказати все, що ти думаєш.
Велика подяка Сергію Ольгі. І я думаю, коли я повернуся, ми зберемося з побратимами, знімемо відео з подякою від усіх, від усього підрозділу. Обов'язково це зробимо. І дякую всім українцям, які долучились до допомоги нам з цим автомобілем і взагалі до допомоги Збройним силам України, тому що від вас дуже багато чого залежить. Це, по-перше, моральна підтримка. Ми розуміємо, для чого ми воюємо, заради кого ми воюємо. І що я можу сказати? Слава Україні!
Героям слава!
Перемога буде за нами.
Да.
Просто ні, так крутяк, мені дуже, бо не знаю, як хто там, от люди не розуміють, можна бути просто справжнім і бути таким, який ти є. От, а людей просто роздражає оте, що ти є такий і ти є настоящий. І кожна людина просто не, ну, от, все-таки раніше я не, ну, якось не звертав увагу, от кожна людина судить по собі, все-таки так воно є. От людина не може, от, а як це так, а як це так, а що ти оце, як ти збираєш, ти що, там собі нічого там не купляєш. Поки, якби я навіть був волонтером, і якби в мене не було домашнього господарства, і якби я цим тільки займався, то да, мені треба було б мою сім'ю содержати, і, можливо, я щось би з тих коштів брав, якби я був супер там такий пупер там волонтер. Але так як у мене є моє домашнє господарство, завдяки якому ми живемо і жили до війни, і старалися підтримувати таких хлопців, як Максим, якимсь там кусочком сала, якимсь паштетом. Кстати, Лесі Петрівни не було, але ми там трішки вишкребли, є там шелудьківські смаколики в баночках, там є паштет, куряча, каже, тушонка і кров'янка в банках. Там воно окремо, я думаю, ти зрозумієш. Також там є трішки там ящик мівіни, там ще від феодосійських ластівок, це жінки, яких я ніколи не бачив, передачки мені передають, і я там ділив ту мівіну, і там з Італії була посилка від Ніни Ківі, в неї син вже служить 10 років, боронить нашу неньку країну на Донецькому напрямку, і вона, моя підписниця, вона завжди там пакує посилку раз у місяць із своєю спільнотою. В Італії таких людей, ну вже вони дорослі, вони мені в матері годяться, але вони пахають задля того, щоб можна було якихось там 50-100 євро десь задонатити. Так що таким людям, як Ніна Ківі і багато інших, просто хочеться вклонитися. І вона от часточку цього тепла, отих смаколиків вони переслали. Там також є коробочка від неї. Тобто Люди можуть прислати і кошти, але хочеться, навіть на коробці там написано, там, ну дякую, там, слава ЗСУ, дякую вам, хлопці, за те, що ви є. Тобто оці навіть моменти людям просто не важно, скільки буде та посилка коштувати, щоб її переслати з Італії. Важно то, що вона дойде до адресата через такого Валерчика, як от я, який знімає відосики і показує, да, когось це роздражало, але Максюха, твій автомобіль у нас по рахунку це 21-й. 21-й, хай не супер-пупер автомобіль, стара Мазда, ми її Олег підварив, ми її ще раз перекрасили. Камеру я не знаю, там, вона казали, працює, але вона, ну, я не розбираюся. Я думаю, якщо хлопцям треба, вони подивляться. Кунг ти попросив, ми зробили, дякуючи нашим хлопцям, це Юрій там і Серега Макар, вони зробили за одні сутки, бо ми ж думали там летіть до тебе, потім трошки плани помінялися. І наклеєчки я ж наклеїв, маленькі поробив, щоб, можливо, будуть мішати, ви їх заклеїте, чи замажете, чи там ето. А ні, то хай собі вже буде на згадку, що все-таки це вже від нашої такої компанії з миру по нитки, Путіну петля і невеличка така старенька Мазда буде, дасть Бог, служити вірою і правдою для хлопців. Протестована, блокіровки роблять, резина поміняна, я думаю, це чинчинарем. Так що можеш обійти, подивитися, документи за задньою сідушкою є, там вона не вкрадена, ми ні в кого її не віджали. Так що
За мною не ганялась там поліція з ВСП.
ВСПшники, я взагалі таки не хочу нічого про них казати. Це перший раз нам викручували ноги і руки, як ми заїжджали туди і назад. Як оскільки я проїхав, обично там їде в колективі там 4-5 чоловік, ну двох максимум провірили, пробили по базі там. Цей раз усіх, усіх. А я кажу, а що ви скажете по волонтерам? От, що ви, ну от ви так нас цього буксуєте, ой, ви там можете завести те да те. А я кажу, а якби не такі, як ми, то реально вже був би пісець. От, тому що це говоримо не ми, а такі хлопці, як ось. От там сраного дрона якось збираємо, якусь машину там збираємо, хто прості селюки, прості українці. От. І дякую таким, як люди, живучи в окупації, умудряються допомагати нам, і часточка є від моєї підписниці і в цьому автомобілі. Не буду називати ім'я, не доведи Господь, дуже, да, але є люди, які... А тут живе за забором і каже, ти ж, каже, ти кончене? Нащо ти це робиш? Ну, нащо ти це робиш? Я кажу, тому що там такі самі, як мої діти, о, такі самі, як я, хлопці, і такі є, як і мої батьки, тому що я зустрічав від 19 років, як наш Назарчик, да. А, кстати, не родила його дружина? Не знаєш?
Я не знаю.
Даже должна вже десь родити. І були такі по 60 років я зустрічав. От. Ну і що? І як по-іншому? Ніяк. Все, Максюха, обдивляйся машину і будемо на цьому все. Ключі забирай, бо зараз раз поснімали, поснімали, знаєш, а потім цього. Ну, праворука це таке, не знаю, як, я думаю, вашому брату однаково, да?
Нам без різниці.
Да?
Аби Робить роботу, це саме головне.
По рамі там підлампічено, ми ще з Гришею її ще раз скрили. От, ну, наче нічого. Кузов, ми як вирізали, то ремонтували цю часть, так як нові машини не такі. Реально, ну, залізо толкове. От.
Взагалі, автомобіль має бути функціональний, це головне, щоб двигун і ходова працювала, це, а все інше, там вигляд.
Да.
Це.
Мене трошки збиває з пантелику, коли от люди мені говорять, от нам попросили купити там машину Toyota Tundra на схід. От трошки я не розумію <laughs> оцього всього призначення, коли Toyota Tundra її навіть зробити діагностику, ну, одне там СТО якесь в Україні є, да і все.
Там насправді, да, чим більше електроніки, тим гірше для
Проста машина, вона вже перероблена. Може відкрити капот.
чим простіше, тим краще.
Може відкрити капот, і там хлопці вже її переробляли, ну, ще изначально. Проще пареної репи. Mazda, потім цей же Ford Ranger і Isuzu, вони ідентичні. Якщо там по запчастям шукати, щось, то по VIN-коду підкидає цього Ford Ranger. Ми от заказували гранати, ми ж поміняли ще передні гранати, бо я кажу, я не буду віддавати, поки ми їх не поміняємо. І трошки ото бій програмі був. Ще такий момент. Тут на задній сідушці, Максюха. Бери, бери, я поставлю на паузу. Ми, як завжди, ну, був ти підписчиком моїм чи не був, неважно, ну будеш ти точно.
Сам зніму.
На задній сідушці там лежить компресор, штурмовик. Будеш штурмувати. Ну, двохциліндровий, для того, щоб не доведи Господь, але щоб можна було підкачати колеса. Там домкрат на 2,5 тонни, балонний ключ, наборчик ключів також від моїх глядачів, від моїх підписників. А у задку ось отут, я думаю, ти вже бачив, отут трошечки є речей, від мене не багато, думаю, он федосіївські ластівки, це тут з Італії, там воно горілки якісь ці, що, ну я не знаю, що там гріють, то ноги чи... А, то сухі душі, горілки я не брав. А це з Італії коробочка. І стара в мене залишилась, мені хтось привіз, не знаю, сітка маскувальна, бо нових немає, на жаль, але взяв, яка є.
Взагалі шикарно.
Так що, Максим, я тобі дякую за те, що ти є. Передаси побратимам привіт, скажеш, Шелудько всіх обіймає. Якщо хочете узнати, хто такий Шелудько, QR-код на цьому є, на наклейці. І це YouTube канал простого свинаря, українського блогера.
Я думаю, що ми там ще зустрінемося десь. Ну, не на самому нулю, звісно.
По-любому.
Ну, десь.
Ти знаєш, хотілося, але мене щось не, ну, хлопці кажуть, що це відповідальність. Ми не можемо тебе.
Я думаю, що ми десь в місті там можемо пересіктись, не ну.
Так в місцях ми пересікаємося. Я кажу, так візьміть мене, я хочу почувствувати. А вони кажуть, лучше не треба. Бо каже, не доведи Господь, нас потім, каже, уволить точно не уволять, ну по голові не погладять.
3 дня розстрілу буде.
Да, о, за така робота, да, типа, ніхто ж не увольняє, да, там. Ну, наприклад, виженем тебе з роботи, такого не буває. Все, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім хочу подякувати, всім небайдужим українцям за те, що ви є, і все-таки командна робота, вона доводить до якогось результату. Я так думаю, що от і в Максимовому підрозділі, якщо підрозділ працює злажено, то є результат. А третя штурмова, ну це вже історія. Це вже історія. І ті, хто.
Всі бригади працюють, всі молодці, ну, всі, по мірі можливості.
Але все одно, ну чесно.
ЗСУ це ЗСУ.
Да.
І...
Ну ви ж відноситесь до ЗСУ чи до Нацгвардії?
Ні, до ЗСУ.
До ЗСУ. А чого тоді 12-та бригада азовців до Нацгвардії?
А вона же ж створена на базі ветеранів Азову.
Я це знаю. Я щось думав, що воно.
Це декілька підрозділів таких є і теж, да.
Ну, Кракен.
Ну, це...
Чув я історію про Кракен недавно, молодці. Я кажу, сука.
Там були продовження, але це не на камеру.
Да, я кажу, це крутяк. І я думаю, що в майбутньому от такі поступки, оце дають таким, як ми, все-таки рухатися далі.
Там було все цікаво, дуже.
Тому що,
Просто з приводу Кракена я хочу сказати, що хлопці виконують бойові завдання. І після бойових завдань буквально там, можливо, день відпочинку. А так постійно бойова підготовка у них іде. І так у нас те ж саме.
та я знаю,
Постійна бойова підготовка, відпочинку практично немає, і я не думаю, що такі бойові підрозділи потрібно кошмарити.
кошмар, це, сука, мене просто так викарало.
Люди відповідальні в більшості, можливо, є якісь недоліки, але люди відповідальні в більшості і приходять свідомо. Це не так, що набрали з вулиці.
Але от що ти скажеш про це, що з вулиці, чуєш?
Тому я не думаю, що поліція чи ВСП себе повела в даному випадку адекватно. І якщо була така дія зі сторони їх, цього підрозділу, ну, видно, допекли.
Я теж думаю. Так це ж вже ж неодноразові випадки. Ти ж розумієш, не завжди є камера, що ти приїжджаєш і вже будеш знімати, що там будуть якісь противоправні міри, да? І ось звідки поступила та команда і для чого ця поступила команда. Тим людям, які реально дають можливість нам тут жити і працювати, а є ще люди, які просто ще мішають, їх дуже багато. Ну і в цьому випадку, я вважаю, теж. О, ми хоч не дуже там супер-пупер аналітики і політики, але за тих, хто...
Прекрасно розуміємо ситуацію, да, що йде
Да, ситуацію. Ми ждемо вас додому з перемогою, тому що тут також є багато, багато роботи, як, ну там, забор покрасить, да, туди-сюди. Тобто це да.
асфальт постелить, да?
Надо це все діло відкоригувати. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, і щоб хлопці як скоріше повернулися додому, до своїх родин, до своїх діточок, жіночок і займалися безпосередньо своєю справою. Ну, як найдалі, але я думаю, більшість із вас будуть військовими, залишаться. Ну, але хай на ППД десь тут в частинах займаються, несуть свою службу. Ну, якось лучше так. Ну, я так вважаю. Кожен повинен робити свою роботу. Ще раз дякую тобі, Максе, дякую твоїм хлопцям.
Я дякую тобі, друже Сергій.
Я маю честь просто. Я не надів свою фортову футболку, яку мені подарували. Вона значком таким же, як я ж по цьому значку ж і викупав колись, чому ж третя штурмова.
От, але сьогодні не надів, здерли з мене і постирали. Вона в мене одна. Так що я дякую, вклоняюся всім військовим. Немає різниці, який род військ. Кожен повинен виконувати, і це є цепочка, яка нас приведе до перемоги. Так що дякую вам, хлопці, дякую.